Шкільні роки найкращі, найтепліші. Здається, це було ще вчора. Шкільне подвір'я знову ожива. Усе тут рідне, класи, спальні, школа і щирі вихователя слова. Пригадую наш вісімдесят сьомий, коли тремтіла на очах сльоза, кожен ішов в дорогу незнайому та пам'ятав напутні слова. Дзвінок останній голосно лунав, прощались ми з родиною шкільною, нас вихователь ніжно обіймав, а ми тримали її лагідні долоні. Ми відчували те тепло душі і доброту, повагу і розуміння, горнулися до неї ми тоді, бо мала вона ангельське терпіння. І батько строгий був тоді у нас, який щоразу брався навчати. Мирослава Павловича не дратували ми, щоб часом в кабінет не завітати. Та краще нам не було так ніде, як в стінах рідної спецшколи-інтернату. Ми пам'ятаєм золоті роки, де кожен почерпнув собі багато. Наш добрий вчитель в серці залишив найкращі спогади про рідну школу. Родинний дух серця заполонив, бо кожен з них до болю нам знайомий. Сьогодні вдячна вчителям за те, що вчили нас, як мрію здобувати. Ціную їхню працю нелегку і вогник той, що так світив завзято. Тож дай їм, Боже, добру сотню літ, прожити в щасті, злагоді і мирі, і щоб завжди у їхньому житті збувалися бажання їхні щирі, щоб двері школи відкритими були, і рідний вчитель подавав нам руку, бо не забудуться шкільні наші роки і їхня щира батьківська наука.